Друзі, всім доброго здоров'я. Дністер. Осінь, вже практично кінець вересня. Хоча відео, напевно, вийде ще пізніше. Рівень води вже достатньо впав. Приїхали під вечір, зараз 17 година. Ну так, 2 години у нас буде часу позакидати. На спінінг приїхали з Олегом. Двоє. Так, друзі, тепер розкажу про монтаж, який ми будемо використовувати. Повідок десь метровий з флюра. Тут стрімер висить, а нижче будемо чіпати різні. Зараз воблерки BASSik. Та різні буду чіпляти і цикади. Тобто такий подвійний монтаж. А вверху стрімер на, ну, стрімер борідка на жерешка. Бачите, як вода впала. На скільки сантиметрів, десь 30-40 висоту. Якби хто питав, спінінг 3,15 тестом, довжина 2,62. Ну, поки що перекат тихий. Немає виходів риби, ніхто не скаче.
Ого. Прудкий він. А вже, пане, він і догнав, ні? Той, що бив.
Взяв на стример. Бач, як добре, що ми їх взяли.
Ну? Ну, сильно б'є. Такий малий так б'є непогано.
Ну, оп.
Десь.
Ось це жерешок на стример. Стример плюс воблер. На, розчіпай. Клас, <laughs> перша риба є. Хлопці, це добре, що жерешок активний. Посилання на воблер, на стримера, все буде під відео. Чіпляю цикаду. Так, покльовок більше не було, ані в мене, ані в Олега, але є виходи риби. Десь там, десь там якийсь сплеск. Була щойно покльовка, але не знаю, чи на цикаду, чи на борідку, на стример. Аж спінінг розвернув. Така покльовок нема. Але як щось бабахне, в принципі, єдина покльовка сьогодні поки що. Я, хлопці. <laughs> Зійшла.
Пішла?
Видиш, що це було?
Я не знаю.
Це шок. Жерех. А як він вискакував, дві січки робив.
А де тут так?
Підсак є. А це так. <laughs>
Скільки не
От тобі й Дністер, хлопці. Як не клює, так не клює. Як клюне, так.
То ти на що, да?
Цикада і цикада і той.
Мала цикада, так?
І стример, ну.
Зійди нижче. Трохи. Є! Ха-ха-ха! Є, хлопці. Клас. На стрімер чи на блісну?
Ні, на спін. Ну, на цей, на цікаво.
На цикаду. Ух ти! Клас. Зараз тут швидко я розпутаю цей, потримай.
Що?
Нічого, нічого, ти її тримай, ну пусти воду, най подихає. Зараз розпутаю. 2,625.
Ну.
Так, друзі, один <laughs> трофей Дністра зійшов, другий є, марена. <laughs> І три покльовки. Все, на все, одна теж була потужна, Олег жерешка зловив. І також було щось потужне зійшло. На воблер, правда? Класно, закидаємо. Ось тобі Дністер і ось тобі перекат. Щойно вискочила знов там риба. Така невелика, але головне, що активність є. Не знаю, клень, напевно. Жерех.
Нікого нормально, не?
Такий сачок маленький.
Клас, хлопці, жерешок взяв на цикаду. Ну добре, пливи. Колись судака тут в цій місцевості на Дністрі було достатньо. Кожний раз, коли тако на перекаті стояв, то ловили судака. Не крупний, але ловився стабільно. Жодного виїзду у нас не було так, щоб 1, 2, 3, 5, 10 судачків. Не крупних таких до 50 сантиметрів. А ловились на воблерки, на вертушки. Але то було вже давно. Поставив такий комплект Кастмастер і стрімер. Так, ну вже практично стемніло. Йду шукати дров, готувати якусь ватру розпалити, донки позакидати на випуски. Нарізав рогульок, по дві вудки закинув. Так, готуємося до нічної риболовлі. Вчора випуски вечором назбирав. Смакота для риби. Світлячок
Не ти?
світиться.
Так, і це готово, теж можна прийняти.
Я позакидаю вудки, маємо по дві вудки. Хоча зараз я всі закидаю, Олег там ватру палить. Вже біля 9 години. Донки закинуті, очікуємо на покльовки. Перша година ночі. На донки тишина. Ну так, гачок порожній.
Ось так я кожну годину перезакидаю. Легонько дзенькне, дзенькне і все. <laughs> Марена. Ну що, одну рибу спіймали вночі, маренка маленька. А хлопці щось клюнуло. Ух ти! Марена.
Нарешті.
Але вода підбула.
Що, сильно?
Сильно. Ви бачите, скільки вона буде підніматися. Ось такий улов, хлопці. Нічний. Зараз будемо спостерігати, як вона підбуває. Та ні, вона зазвичай різко піднімається, але падає довго. Так, тут, де стояли вудки, ну, дві я забрав ближче до табору. Одну залишив тут. І тут же пішла вода. Та, вудки стояли, водорості стільки набило. Витягую. Одну вудку затопило. А тут ще й риба є. Не треба. Ну, вода підбуває і почала <laughs> ловитись марена. Оп. Це Дністер, тут <laughs> нічого дивного нема. Це таке постійно тут буває. Один раз за ніч вода була піднялася на 3 метри. Ми тоді з дядю Вову були на Дністрі. Так що ми два рази тікали машину. І зранку там, де під вечір ми лишили машину, то вода десь ще метр вкрила була над машиною. В принципі, ще можна закидати. Частіше перезакидати, вже 5-та година, ще до ранку. Пару черваків є ще.
Плаває мусор вже, гіллячка. Ну, подивимося. До світанку ще година. Така, в принципі, шоста.
Ну, за всім що.
Ну, шоста десь, ну, за півгодини буде світати. Годину менше. Вже запарили чай. Можна і по канапці, в принципі, з'їсти. Чекаємо світанку, лише не знають, як вода буде, скільки підбувати, чи можна буде щось ловити. Маренка, ще одна невелика. От вода підбуває і клює, правда дрібна. Я тут заледве береду під цей берег. Буде неможливо ловити тут, тому що вода буде в пояс. Ну, далі підбуває ще за годину-півтора. Вже все. Перший закид. Ось таке зараз буде. Скоріше за все, спінінгувати неможливо. Це тако кожен закид. 2 дні тому був дощ. Можливо, десь вище по течії був сильний. Тому і піднявся. Жерех!
А підсак у тебе? А?
Взяв тут два близенько попід корчі.
Я попробую. Чуєш, я попробую корчами туди дойти.
Такий жерешок більше з вчорашнього. Пливи. Симпатичний жерешок вже. Взяв на чорну цикаду. Попід корчі кинув.
Що ти кажеш?
Кажу, вода ще прибуває. Стає все важче і важче. Практично мука, а не ловля. Тим більше вода прибула. Я тут став на високий камінь, а назад вернутися я вже попри ці кущі не зможу. Ось тут стояли вудочки. Оп. Могли би й поплисти. <laughs> Дуже там якесь дерево пливе.
Ого. То це що означає, що чим більше дерев, тим більше прибуває, а?
Може так. Ну. Сильно вода прибула вже. Майже постійно пливе. Корчик ось тут пливе. Тако куди не подивишся. Не тільки водорості, вже й корчі пливуть. Ось пливе, ось там, ось там. На жаль, 8:30 години. Планували сьогодні весь день ловити, і риба ніби клювала, але що вдієш, вода прибула і прибуває, несе водорості, що за кожен раз закидаєш, чіпляє швар. Але щось прокльовувало. Вода підбувала і прокльовувала. І може і зараз би клювала, якби не чіплялись водорості на гачки. Ну вже, що вдієш. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі, посилання на снасті під відео. Все, до зустрічі!